Проведення обшуку з метою виявлення та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів. Так, грошові кошти. Чи кошти? Меняли.
В смысле, что Обмен валют.
Меняли. Что на что?
Обмен валют.
А, воно. Так. Каністра.
Це наркотики. Як я прочитав в інтернеті, це якісь кристали, які е...
Хто тут виготовляє наркотики?
Хлопці.
Фіксуйте лабораторне устаткування. Наявні речовини кристалоподібної форми. Ще один роторний випалювач. Один, два, три, чотири, п'ять.
Можете розказати, що знаходиться в каністрах? Це що?
У листопаді дві тисячі двадцятого року столичні поліцейські під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури викрили учасників злочинної організованої групи, які займались виготовленням та збутом наркотичних та психотропних речовин по всій території країни. До складу злочинного угрупування входило дванадцять чоловіків віком від двадцяти шести до тридцяти восьми років. Досудовим розслідуванням встановлено, що створили злочинну організацію п'ятеро фігурантів, які згодом залучили до незаконної діяльності ще сімох осіб. Зловмисники чітко розподілили ролі, починаючи з організації роботи, виготовлення та поставки наркотиків, реклами товару в інтернет-магазинах та комунікації із покупцями. Усі правопорушники були затримані на території столиці. В ході досудового розслідування правоохоронці провели понад п'ятдесят обшуків за місцями їх проживання, а також створених ними чотирьох нарколабораторій. Всього поліцейські вилучили сімдесят п'ять кілограмів речовини альфа-пі ві пі, п'ять кілограмів амфетаміну, сорок п'ять грамів ем ді ем ей, чотириста грамів ем ем сі, близько п'яти тонн прекурсорів та лабораторне обладнання для виготовлення психотропних речовин. Встановлено, що доходи від продажу наркотиків для злочинців рахувалися десятками мільйонів, а це близько п'ятдесяти мільйонів щомісяця. Виготовлені наркотичні речовини вони збували поштою по всій території країни та фактично не мали контактів із замовниками. Стосовно дванадцятьох учасників угрупування слідчі скерували до Солом'янського районного суду міста Києва обвинувальний акт з матеріалами кримінальних проваджень, відкритих за частиною першою та другою статті двісті п'ятдесят п'ятої, частиною четвертою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті триста сьомої, частиною третьою статті триста одинадцятої, частиною третьою статті триста тринадцятої та частиною другою статті триста шостої Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.